Ми дякуємо Тобі за цей день. Ми просимо Тебе, благослови його. Благослови наших батьків. Благослови нашу країну. І допоможи нам бути слухняними. Амінь.
Всем помаши рукой, посмотри в глаза. Здесь твои друзья, здесь твоя семья. Всем помаши рукой, посмотри в глаза. Здесь твои друзья, здесь твоя семья. С тобою друг, с тобою брат. Тебе он очень, очень рад. С тобою друг, с тобою брат. Тебе он очень, очень рад.
Було одне місто таке, яке було звати Самарія.
Самарія? А, ні, Самара.
І ізраїльтяни, це народ ізраїльський, Ізраїль, країна є така. Вони не дуже сильно якби дружили з самарійцями. Бо вони їх рахували людей як, ну, таке щось похоже, як нас зараз цигани там, чи ще якісь там люди, чи, ну, вони їх не рахували хорошими людьми. Вони з ними, наоборот, конфліктували, в них дуже, ну, до них не було ніякої любові. І одного разу Ісус розповів одну притчу. Він навчав народ, говорив їм там притчами. І одного разу один законник. Законник – це чоловік, який дуже сильно знав закон, дуже сильно в нього вникав. Ну, він не просто звався законником, він все знав, бо в Ізраїлі дуже багато законів, дуже багато заповідей. І цей законник до Ісуса Христа каже: а що мені зробити, щоб бути в Царстві Небесному? А Ісус каже йому: що, як в законі читаєш, так і роби. Возлюби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всім розумінням твоїм і ближнього твого, як самого себе. Але законник вирішив, ну, зараз я його зажену в угол. Ну, як зажену в угол? Йому зараз задам запитання, от як він мені його пояснить. Каже, а хто мій ближній? І Ісус розповів одну притчу. Один чоловік відправився в подорож. Колись люди, вони не було тоді автомобілів, мотоциклів, такої техніки не було. І він йшов пішки з Єрусалиму в Єрихон. І відправившись, він пішов дорогу.
Ідучи по дорозі, на нього напали злі люди, яких ми називаємо розбійники. Вони його зранили. Вони його зранили, а Ізраїль, біля Ізраїля, і Ізраїль — це така країна, де там пустиня, дуже жарко, не раз хочеться і пити, а тут вони його зранили, забрали всі в нього гроші, одежу в нього, яка була ціла ще, забрали. І самого поставили помирати на сонці, біля дороги так прямо. Побили його і покинули, щоб він помирав. І він в муках своїх лежить, помирає, сонце пече, пити хочеться. Тією самою дорогою йде один чоловік. На них казали священники. Всі знають, хто такий священник, так? Да? От він іде, побачив побитого, ай, я спішу на службу, і пішов далі. Далі лежить побитий, помирає. Тією самою дорогою іде левит. Левити вони і співали, і закон дуже добре сильно знали. І також підійшов, на нього подивився, похитав головою, ну що я зроблю? І його пішов далі собі. Залишив його помирати в тій пустині. Через деякий час із того самого самарійського міста на своєму ослі їде самарянин. І бачить здалека, хтось лежить там вже при смерті, йому жалко його стало. Він змилосердився над ним, під'їхав до нього, дивиться, чоловік помирає, треба щось робити. В нього було з собою олива, вино, вино воно чистить рани. І він взяв те вино, ту оливу, вином очистив рани, оливою помазав і відвіз його. Посадив його на свого осла, сам ішов пішки, осла вів і відвів його в одне місце. Місце одне. Колись, по-нашому зараз лікарня. А тоді була як гостиниця, таке щось було, там був лікар, були люди, які жили там, так само і хворі там були багато. І там лічились люди, він відвіз його туди. Бачить, що чоловік помирає. Відвізши його, каже йому, дав йому гроші і каже: на, вилічи, зроби йому все можливе, щоб він остався жити. А я завтра приїду, і якщо ти ж навіть ти більше потратиш гроші, потрібно буде на його лікування, ніж я тобі дав, то я тобі ще додам. Якби не цей самарянин, як думаєте, вижив би той побитий чи ні?
Я думаю, що ні, тому що він би згорів би на сонці і умер із-за истощения.
Возлюби ближнего своего, как самого себя.
Матвея 22, 39.
Из кирпичика возводят дом большой, а из ниточек прекрасный будет ковер. Как и церковь создает Господь благой из людей, из наших братьев, сестер.
Собираются капли в реки, и колосья растут для хлеба. Я хочу с церковью навеки к Иисусу прийти на небо. Я хочу с церковью навеки к Иисусу прийти на небо.
Если грустно одному, то все грустят.
Если рад один, то радость всем другим. В испытаниях вместе братья устоят.
Счастье ближнего пусть будет моим.
Собираются капли в реки, и колосья растут для хлеба. Я хочу с церковью навеки к Иисусу прийти на небо. Я хочу с церковью навеки к Иисусу прийти на небо.
Вместе пчелы собирают вкусный мед, муравьи трудиться любят вместе жить.
В церкви каждый час служения несет, чтобы вместе всем нам Богу служить. Собираются капли в реки, и колосья растут для хлеба. Я хочу с церковью навеки к Иисусу прийти на небо. Я хочу с церковью навеки к Иисусу прийти на небо.
Послухайся батьків, поки ти дитя, все роби, як каже мама й тато.
Послухайся батьків, це заповідь свята, а заповіді треба шанувати.
Послухайся батьків, навіть якщо ці поради поки що не зрозумілі.
Ти Біблії повір, успіх малиті, хто шанував батьків у кожнім ділі. Нам треба пам'ятати, що то від Господа веління, якщо ти хочеш мати в житті благословіння.
Це найперша заповідь дитяча. Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху. Виконай заповідь святу. Це найперша заповідь дитяча. Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху. Виконай заповідь святу.
Послухайся батьків, щоб довгими були ті дні, що Бог дає тобі прожити.
Послухайся батьків, вони теж росли дітьми і хочуть тебе лиш благословити.
Послухайся батьків, це кращий варіант, навіть якщо це не зовсім просто.
Послухайся батьків і своє життя сповна наповниш мудрістю дорослих. Нам треба пам'ятати, що то від Господа веління, якщо ти хочеш мати в житті благословіння.
Це найперша заповідь дитяча.
Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху. Виконай заповідь святу, це найперша заповідь дитяча. Послухайся батьків, і ти побачиш, і ти побачиш щастя на шляху. Виконай заповідь святу.
Что вот это смотреть?